В цьому ролику поговоримо про останні зміни, новини, те, що відбувається з ФОПами, до чого ми йдемо, законопроекти, що бісить зараз всіх підприємців і в тому числі мене. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Напевне, більшість з вас, хто дивиться відео, вже мене знає. Даю багато інформації, відеоінструкцій для підприємців. І, чесно, вже багато речей починає підбішувати. Думаю, що не тільки мене, а й вас також. Зокрема, те, що в нас зараз відбувається із єдиним податком для ФОПів першої і другої групи. Нам сказали, що після подачі декларації ці нарахування скасують. Комусь скасували, комусь не скасували. Комусь списали навіть до подачі декларації. Якщо люди не платили єдиний податок, починаючи з квітня загалом, то їм списали автоматом ще подач... до подачі звітів. Але бляха! Є закон, де нам просто говорять, є можливість не платити єдиний податок. А є його реалізація, там, де взагалі не зрозуміло, що відбувається, якісь нарахування, якісь списання, комусь да, комусь ні, потрібно писати заяви, а потім податкова загалом почала відправляти податкові вимоги, говорити, що, шановні платники податків, ви маєте борг з єдиного податку, сплатіть, будь ласка, інакше податкова застава, майно опишем, за кордон не випустим, будуть штрафи і відповідальність. Е, ну, хіба так робиться? Ну, звісно, розумію, що зараз є величезна нехватка, голод в грошах для нашої країни, що потрібно податки сплачувати. І загалом я всім вам казав, що, шановне панство, в кого є можливість, давайте платити, але ж давайте тоді приймемо закон, згідно якого ФОПи першої, другої групи мають платити податки, чи підвищимо податки, чи зробимо ще щось, щоб наповнити бюджет, а не просто буде закон, який говорить одне, податкова робить інше. По-моєму, якась шляпа в нас із цим вийшла. І, до речі, в нас зараз є законопроект вісімдесят чотири нуль один, який говорить, що в принципі для ФОПів першої другої групи ми будемо повертати обов'язковість сплати єдиного податку. Що в нас ще з цим законопроектом цікавого і спірного, це Р Р О. Нам з першого січня двадцять другого року сказали, шановні підприємці, а тепер ми всі, крім першої групи, вам не потрібно, будемо працювати із Р Р О, будемо видавати фіскальні чеки. Ця інтересна двіжуха, коли е, Все, що ми продаємо, всі товари, чек видаємо, все легально, все прозоро, все круто. Друг Сейфоп, які дуже довго казали, нам це не потрібно, це все від нечистого. Гетьманцев, хейт на владу. Дуже інтересно все відбувалось. В результаті в нас косо-криво Р Р О запустили. Хто розібрався, почав з Р Р О працювати. Як виявилось, там не так вже все складно. Хто не розібрався, сказав, ми закриваємо ФОП і пішли закривати ФОП чи пішли працювати в чорну. Загалом якийсь рух почав відбуватись, але знову ж таки з двадцять четвертого лютого все кудись пішло не в ту сторону. І нам кажуть офіційно, що, шановні підприємці, працюйте, лиш би ви працювали, лиш би щось було, лиш би був бізнес, були податки, можете працювати без реєстрації фіскальних чеків в період воєнного стану взагалі без питань, ніхто вас штрафувати не буде. Отак і прописали, що в період дії воєнного стану за порушення, здійснені по Р Р О, згідно закону про Р Р О, штрафувати вас ніхто не буде. Ну, не зовсім так, але якийсь приблизний сенс в цьому. І все одно почалось якийсь такий знову незрозумілий рух, коли почали в інформаційному просторі з'являтися такі думки, що а податкова все одно буде штрафувати. В законі прописано, що в період дії воєнного стану не штрафують. От в період дії воєнного стану ніхто штрафувати не буде. А от після закінчення дії воєнного стану, як оштрафують за все, що ми з вами напорушували. По-моєму, це якась нісенітниця і там офіційної думки податкової не було в цьому плані, можливо, якісь натяки. Натяки не рахуються. Якщо почнеться така двіжуха, почнуться суди, почнуться скасування до нарахувань, ми будемо піднімати цю тему постійно, суспільний тиск, до побачення. Все, все з цим доки нормально. Але знову законопроект вісімдесят чотири нуль один каже, що дзузьки з першого липня знову всі починаємо працювати із Р Р О, видавати фіскальні чеки, інакше буде штраф сто – сто п'ятдесят відсотків за невиданий чек. Тому, любі шановні підприємці, знову закочуючи рукава, йдуть в інтернет чи ще кудись для того, щоб розібратися заново із темою видачі фіскальних чеків, Р Р О, П Р Р О, тому що в нас з першого липня все скасовують. А от ще в нас була така крута група єдиного податку, третя група, але на двох відсотках. Її ввели до кінця воєнного стану, можна було працювати за пониженою ставкою, і її також цим законопроектом кажуть, а все от До кінця воєнного стану мало бути, але ми передумали. Тепер буде до першого липня дві тисячі двадцять третього року. Да, там ще якісь є е, більш дрібні фішечки, не дуже приємні, але фішка в чому? В тому, що про це зараз всі говорять. От просто в всьому інтернеті купа статей. До мене звернувся телеканал, якого я не буду називати. Кажуть: Михайло, а дайте нам, будь ласка, коментар, ми статтю напишемо, що тепер з першого липня всім ФОПам пизда. Насправді мене це дивує, тому що це законопропроект. Його ще ніхто не прийняв. За нього ще навіть Верховна Рада не голосувала, не кажу вже про те, що президент його підписував. Його винесли на, на розгляд в лютому місяці, на початку лютого дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю ролик, зараз в нас який місяць? Травень. До травня по ньому жодного руху немає. Де в нас якісь м, припущення, що в нас вже точно з першого липня всім буде капець? Навіть якщо цей законопроект розглянуть і він буде прийнятий, його можуть прийняти в іншій редакції. Там можуть щось змінити, щось переграти, і це нормально. Але, як на мене, тут така моя думка особиста, напевне, по-тупому давати якісь прогнози в, <laughs> в цій сфері, але здається, що його приймати не будуть. А якщо будуть, то зовсім з іншою редакцією. Так, нам потрібно наповнювати бюджет, але так, багато що з того, що є в цьому законопроекті, воно зараз зайве. Наприклад, Р Р О. Як на мене, зараз не час для е, того, щоб всі ФОПи почали знову займатися питанням видачі фіскальних чеків. Це питання, яке було б круто вирішувати в мирний час. І в мирний в нас воно виходило достатньо туго, тому що ручки мама зліпи мені сніжку, і воно все працювало достатньо довго через одне місце. Загалом <laughs> відкинули в бік законопроект, вже зрозуміло, що з ним ще нічого не зрозуміло, давайте будемо все розбирати якось по мірі надходження проблем. Обов'язково в своєму TELEGRAM-каналі, ось він, повідомляє про важливі зміни, важливі новини, можете підписатися, також слідкувати. В Ютубі це не завжди виходить робити. А тепер розвернемося трошки в іншу сторону, зайдемо з іншого боку. І, шановні підприємці, як не крути, а спасіння того, хто тоне, в першу чергу справа рук того, хто тоне. В нас чомусь так сталося, що всі, добре, не всі, що більшість підприємців навіть не читали того невеличкого розділу податкового кодексу, в якому описується, а що ж в нас там по ФОПах на єдиному податку.
Так, єдиний податок – це круто, з ним працювати просто. Та повірте мені, там вже працюю п'ять років у цій сфері, і я кожного дня дізнаюсь щось нове. Тут дуже багато нюансів, тут дуже багато якихось підводних каменів, воно все постійно змінюється, щось приймають нове. Там і здавалося б, ну це ж податковий кодекс, він там його написали і все, він є. І ми працюємо так, як там написано, але чомусь змінюється його трактування, з'являються якісь нові законопроекти, вносяться правки, зміни, а потім податкова подумала, і вона роздумала те, що подумала раніше, і тепер подумала по-іншому і буде думати так. Але не вся податкова, а конкретно ось ці декілька, три, чотири чи п'ять, а всі інші будуть думати по-іншому. Або в одній податковій буде три різних працівника, яких буде три різних думки на одне і те ж саме запитання, і вони будуть по-різному консультувати людей. А консультують податкових зазвичай класно, але не завжди. Тому слова того, що сказали в податковій, часто доводиться перепровіряти. І це нормально. Загалом, щоб далеко не відходити від те, від теми, в чому суть? Суть в тому, що якщо людина обрала шлях ФОПа, людина має розуміти, як це працює, ознайомитись із базовою інформацією, з цим невеличким розділом податкового кодексу про те, про ФОПів на єдиному податку, подивитись якісь навчальні ролики, почитати статті і тримати себе в курсі того, що відбувається, які йдуть зміни. А зважаючи на те, яке в нас інфополе по цій темі, це просто якийсь жах. Просто знайти і почитати якусь статтю в інтернеті, навіть на бухгалтерському виданні, це погана ідея. Тому що навіть авторитетні видання, які зараз не буду називати, давали настільки шкідливу інформацію, що люди на ній втрачали десятки тисяч гривень. Розповім цю ситуацію. Це коли в нас було списання Є С В по сплячих ФОПах. Одне із видань дало неправильну інформацію, як заповнювати декларацію в цьому випадку. І люди просто втратили можливість списати е, зайвих тридцять п'ять тисяч гривень. Якщо враховувати штраф та пеню, то всі сімдесят тисяч гривень. І не одна людина. Будьте уважні, слідкуйте за інформацією. Це ваш ФОП і це ваша відповідальність. Хоча те, що реально зараз подобається в роботі з податковою, це те, що з нею можна працювати дистанційно.
В нас є хоча б і така трішечки недопрацьована, кривенька, але програма, з допомогою якої ми можемо взаємодіяти із податковою електронний кабінет платника податків. Так, не завжди інтуїтивно зрозуміло, проте звідти можна подати практично будь-який запит, будь-яку заяву, і вона буде опрацьована. А якщо раптом не буде опрацьована і адекватних коментарів чи причин надаватися не будуть, чи будуть порушуватись наші права, є свята святих, гаряча лінія «Пульс», куди можна скаржитись на працівників податкової. І більше того, якщо через «Пульс» на них поскаржитись, то ця заявка обов'язково відпрацьовується, обов'язково проводиться бесіда, хоча б мінімально бесіда із працівником податкової, який е, зробив нам неприємно чи порушив наші права. І обов'язково для цього працівника будуть певні наслідки. Тому е, працівники бояться цього слова «пульс», і він працює гарно. Номер гарячої лінії податкової бачите на екрані. Телефонуємо, знаходимо пульс, скаржимось, щоб хтось отримав звіздюліну. Якщо сподобався такий формат розмовного відео, ставимо вподобайку. Якщо ж ні, дизлайк і пишемо в коментарях, чому саме ні. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Насправді розбираємо достатньо багато корисної інформації для ФОП та даю інструкції. Дякую за перегляд. На все добре.